Hello to everybody, and
Вітаю і перепрошую, що я не можу бути з вами фізично. Перш за все, я хотів би подякувати компанії MAYOLY за запрошення і науковому комітету. Коли це ще існує, і потім приклад з легкою лихоманкою і карантин досі не менше 5 днів в Мілані. Особисто тому свідчення є я. Тому, коли мене попросили виступити з цією доповіддю, знаєте, я подумав, що має бути на увазі організатори, які ж саме альтернативні підходи, крім біологічного лікування, можуть бути. Насправді ми повинні які використовувати за розкриття інформації, ми повинні використовувати поза, знаєте, передовим лікуванням, тому що сьогодні існують не тільки біологічні препарати, але й також маленькі молекули, наприклад, інгібітори SNP, інгібітори там. І це все просунуті лікування, це все останні огляди всіх випробувань третьої фази, які були завершені, з яких ми маємо багато ліків. Тому я думав, що насправді ми пропонуємо нашим пацієнтам, що не підпадає лікуванню. І коли ми переглядаємо літературу в цьому питанні, то побачимо, що є декілька способів, якими пацієнти намагаємо допомогти, як пацієнти шукають щось альтернативне з альтернативної чи там традиційної медицини, їм до молитв, чесно. Хочете вірте, хочете ні, але це опитування пацієнтів, вони навіть моляться, просять ремісію своєї хвороби, ну і очікують її отримання. Але це правда, що одна з головних речей, і це знову таки освітні цілі моєї лекції, все виходить з дієтичних аспектів, які є основоположними. Це зараз, знаєте, як вибухівка розгорається. Ось чому сьогодні в нашому відділенні, починаючи вже як пару років, у нас є два дієтологи, і, ймовірно, стане ще більш також важливим. І фекальний трансплантат також є тим, що досить цікавим може бути в майбутньому. Мені дуже шкода, що я не можу бути фізично знову таки, але я б запитав аудиторію також про ці питання. Давайте подумаємо про те, як їжа і мікробіом впливають на захворювання. І ми почнемо з їжі. Я спробую також надати вам огляд, не як експерт, тому що, як я сказав, що ми завжди звертаємося за допомогою до дієтологів, вони справді є експертами в цьому питанні. Отже, по-перше, є кілька аспектів, в яких можна чітко побачити, як дієта може вплинути на перебіг хвороби пацієнта з хворобою Крона і виразковим колітом. Я би сказав, що перша базова річ, перший крок – це те, що ми з вами робимо як клініцист, що ми робимо протягом багатьох років ведення нутритивних потреб пацієнта, що би йому там було необхідно, це пацієнтів з запальним захворюванням кишківника та іншими. Звичайно, це впливає на активність перебіг захворювання. І також я хотів показати вам доказову базу, і також дуже пов'язано з ускладненнями перебігу. І те, що стає все більше і більш актуальним для нас, так це те, як ми можемо запобігти запальним захворюванням кишківника. І найбільш простий спосіб, де є більшість доказів, це саме на харчування. Давайте розглянемо нутритивні потреби. Це те, що як лікарі ми завжди повинні робити, ми повинні вимірювати наших пацієнтів, починаючи з індексу маси тіла, ми повинні дивитися, як це впливає взагалом на активність пацієнта, на також здатність пацієнта їсти щось чи ні, особливо в їхніх спроможностях жити, споживати. І ми повинні запитувати в зборі анамнезу, чи збережений апетит у вас чи ні, подавляється він так чи ні, і, звісно, намагатися лікувати їхнє недоїдання або мальнутритивне забезпечення, або запропонувати харчування, тому що це те, що ми бачимо все частіше і частіше, що пацієнти з запальними захворюваннями кишківника, особливо в західних країнах, так як раніше вже не було, недоїдання зазвичай вже ніби немає, зазвичай всі мають зайву вагу. Це те, що є частиною сучасного лікування захворювань. І насправді також є фактори поза кишківником, і це все є протизапальними. І особливо всі ці пацієнти менше реагуватимуть на лікування, якщо вони мають надмірну вагу і все інше. І вже є дослідження, які показують, якщо ми можемо вплинути на захворювання, тоді вони будуть краще реагувати на лікування, якщо харчування забезпечено. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо вплинути на перебіг або активність захворювання. Є багато дієт, я покажу вам ще більше. Всі дієти можна використовувати не тільки для того, щоб викликати ремісію, це те, про що йдеться в більшості досліджень, також показати для того, щоб підтримати ремісію. Що трошечки складніше, звісно, з точки зору пацієнта, тому що дієтичне харчування в довгостроковій перспективі – це те, чому дуже складно триматися. Що ж, це деякі з типів дієтки, які ми зараз бачимо у нашій сфері, а це ексклюзивне ентеральне харчування з показниками ремісії при хворобі Крона, оскільки Крона, дієта виключення і дієта для там, при клостридіозах і всьому іншому. Ви бачите багато способів, і ви бачите їхні результати. Від 75 до 43% достигають клінічну ремісію в короткий період 6 до 8 тижнів. Але в довгостроковій перспективі дуже складно зробити так, щоб пацієнти були прихильними до дієти. І коли мене спитаєте, а в чому відмінність? Я скажу, що це ось гарний огляд. Дієтологи прекрасно знають, що ж нам треба давати цим пацієнтам.
І це одні з звичайних наших підозрюваних. Клейковина або глютен, це те, що в нас також є в деяких дієтах, лактоза, так ні, молочний жир, клітковина, харчові добавки – це те, що багато пацієнтів приділяють купу уваги до цього, і доказова база не завжди там є, але все ще деякі з цих дієт включають інші навіть способи. Ви бачите, що як у світлофорі зелений, червоний, жовтий, що може використовуватися або ні в їхній дієті з різними ступенями або очікуваннями ефекту для досягнення ремісії. Те саме відбувається і в виразковому коліті. Є купа тип дієтів, які зі зниженням рівнів сульфідів, зокрема вилучення деяких поживних речовин, наприклад, це може бути сірчиста там триптофан чи щось інше може виникати, виключатися амінокислоти. Тут, як ви можете побачити, чисто як приклад, в купу різних досліджень, котрі долучаються. Тобто це все є одним з полем, який постійно еволюціонує з різними ступенями ефективності. Ми бачимо все більше і більше. І також ми побачимо з вами комбіновані стратегії і підходи. Що щодо підтримки, наші колеги, мабуть, одні з найкращих. Колеги з Ізраїлю насправді докладають купу зусиль для просування дієти як одного з ключових кроків, особливо коли ми говоримо про середньоземноморську дієту для пацієнтів з запальними захворюваннями кишківника. І насправді це не просто, знаєте, одна короткострокова стратегія для просто індукції того всього, але це здоровий спосіб життя, або як того дати собі раду, навіть з наявністю хвороби. Я би сказав, що це те, що, ймовірно, справедливо сказати для багатьох захворювань, оскільки є кілька позитивних аспектів, котрі така дієта середньоземноморська може мати. Що ж стосується комбінацій, як ви знаєте, з передовими лікуваннями ми використовуємо комбіновані методи лікування, і тут ми можемо побачити деяку представлення комбінації не тільки дієт біологічних препаратів, до прикладу, це просунуті методи лікування, і це те, що ми починаємо бачити все частіше в нашій практиці, і більшість досліджень все ще тривають, і ми не маємо, наприклад, остаточних дефінітивних результатів з того всього. Третя стадія, так би мовити, пов'язана з ускладненнями захворювань. І насправді вона є дуже такою, яка дуже варіюється, в залежності від типу захворювання, перебігу захворювання, типу пацієнтів. Наприклад, до нас звертається багато пацієнтів в повній ремісії. Ендоскопічна ремісія, біомаркерна ремісія, вони все ще скаржаться на симптоматику. Ймовірно, деякі з цих пацієнтів мають приховані там прояви, тобто дієта зі зменшенням короткоцепочних вуглеводів FODMAP може використовуватись. Тобто уявіть собі пацієнт з хворобою Крона, і все їм треба буде необхідна оптимізація, нутритивний статус оптимізувати для того, щоб вони були здоровими достатньо для перенести захворювання. І для них ми маємо уникати певних типів їжі. Але всі дослідження ясно показують, що харчування пацієнта з точки зору мальнутритивного забезпечення, якщо недостатньо, буде негативні наслідки. Тобто треба забезпечувати. І, звично, одним з ключових аспектів з мальнутритивного забезпечення є одним з найбільш неймовірних моментів. Кожного разу, коли ми говоримо про це мальнутрицію, забезпечення нутритивне, все інше, це також стосується СПК. І, можливо, коли ви поглянете на те, що пацієнти роблять в своїй рутинній практиці щоденно, що вони роблять? Багато різних продуктів. А потім вони скажуть вам в поліклініці, знаєте, та-та-та, але якщо я от приберу ось це, я не бачу якоїсь переваги. Звісно, тому що воно в основному пов'язано з запальним процесом. Тим не менш, ми ще не знаємо точно, котра їжа, яку треба усунути, але що ми маємо впевнитись, що ми не призводимо до нутритивного дефіциту, що призведе до іншої патології. Дефіциту заліза призведе до втоми, анемії, таке інше. А інший аспект, в свою чергу, завжди бути поруч, рука об руку з дієтологами, щоб мати такий мультидисциплінарний підхід з нашими колегами. Що ж ми можемо зробити як четвертий крок до профілактики захворювання у потомства, у людей, у інших? І багато уваги до цього понад супер плюс ультраобробленої їжі. І насправді дуже гарно щойно опубліковане дослідження показало, що якщо ви можете зменшити експозицію або контакт зі споживанням у людей, ви можете мати знижений ризик. Якщо ви знижуєте споживання, знижуєте ризик виразкового коліту і хвороби Крона. Тому коли ми говоримо про середньоземноморську дієту, прихильність до неї і її протизапальну дію, оскільки вона призводить до кращих протизапальних патернів розвитку хвороби у пацієнтів, яку по досліджень, котрі зараз відбуваються в цьому напрямку, споглядаючи саме хворобу Крона та інші захворювання, які саме дієтичні інтервенції та втручання, наприклад, можуть подивитися по різним показникам, можна зменшити запалення та їхні показники і підвищення кількості клітковини в дієті, тому що дієта пов'язана зі змінами флори кишківника, і це дуже важливий аспект. Тепер перейдемо саме до цієї тематики. Я не буду глибоко заглиблюватись в мікробіом при запальних захворюваннях кишківника, але фекальна трансплантація дає варіабельні результати про різних сценаріях. Там широко поширені новини про успіхи та неуспіхи, є мета-аналізи, котрі говорять про виразковий коліт.
Дані дуже розкидані, варіюється тип досліджень, довжина досліджень, кінцеві точки, тобто складно порівняти, знаєте, синій, жовтий, зелений для людини, яка не розрізняє кольори. Але через цю неоднорідність, варіативність від ефективності до неефективності дуже велика. І я би сказав, що все ще немає доказової бази для виразкового коліту, ми все ще не маємо доказової бази для того, щоб казати, що треба зробити трансплантацію фекальних мас. Тобто рослинна дієта також має переваги, ось також побічні і інші прояви, які ви можете бачити, якщо ми говоримо про токсичну мегаколону, якщо ми говоримо про клостридіум дифіцилі, це також все може бути пов'язане з бактеріальною транслокацією. Давайте поглянемо ще раз на хворобу Крона. Так само розрізнена, розпорошена кількість досліджень, показуючи дуже швидкої таблиці, що поки що загальний портрет цієї картини каже, що ми ще до істини не дійшли. З того, що в нас є більшість даних, воно не є таким ефективним, але навіть нещодавних даних у нас від пана Антоніо Гаспарені ключовим моментом є в тому, що приживлення трансплантату відбувається належним чином, і при неінфекційних захворюванні дуже складно зробити так, щоб флора прижилась. Те, що стається, до прикладу, якщо у нас є інфекція Clostridium difficile, насправді є купа прекрасних способів, які продемонстровані в цьому чудовій статті, що для того, щоб мати краще приживлення флори при неінфекційних захворюваннях від належного донора, тоді ми можемо заздалегідь підготувати організм господаря, наприклад, кондиціонування антибіотиків або малий вміст схильних до ферментації волокон, які полегшать приживлення флори до макроорганізму хазяїна, так би мовити. І знаєте, на додаток до цього всього, мені здається, що зараз поле це все зростає, еволюціонує до багатьох різних способів, не тільки використовуючи фекотрансплантату, але також і додання дієтичного супроводу. Це так ще одне дослідження, котре хотів би презентувати римська група та ізраїльська група була вкрай активними та прийшли до таких самих результатів. Це прекрасна стаття, що була опублікована в гастроентерологічному журналі, що знову-таки трансплантація фекальних мас, тобто приживлення флори і протизапальна дієта. Тобто це поле, котре зростає, еволюціонує. Ми все ще не знаємо всіх механізмів, але як тільки ми побачимо більше даних, у нас буде більше доказової бази, щоб радити щось те, а не інше. Даних замало. 30 пацієнтів на інтервенційну частину дослідження. Ми звикли мати 150-100 пацієнтів на групу, але я знаю, що дуже важко робити великі інтервенційні дослідження, але ця сфера повинна розвиватись.
І, наприклад, як і в сфері діабету, ми бачимо купу нових аспектів, нових речей, які виявляються. І, сподіваюся, на майбутніх з'їздах і конгресах ви то почуєте. І це моє підсумок моєї лекції. Я сподіваюся, що я вас переконав, що дієта стає одним з нових елементів лікування. Вона зростає і як вибухівка вибухає в хорошому розумінні. Але ми повинні працювати з дієтологами, не просто п'ятий стіл і все таке інше. Як гастроентеролог я цим займаюся, наскільки можу. Дієтологи призначають дієти та яким чином запропонувати для пацієнтів, щоб як довго ви можете стикатися з нею, бути прихильним до неї і уникати потенційних ризиків мальнутриції і загострення захворювань. І для фекальної трансплантації це нове цікаве поле. Ми все ще не дійшли до істини в останній інстанції. Ми не знаємо, які там це має бути СМС, комбінаціями, різні типи технік, як то робити, і яким чином найкращий результат досягти для наших пацієнтів. На цьому моменті я хочу подякувати вам за вашу увагу. Я був би більш ніж радий побачити з вами фізичним. Я сподіваюся, що ви мене прекрасно чули і все у нас усіх було добре. Дякую щиро.